ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля, да? Це значить, що не дивлячись на всі там події, які трапились, да, там, на всі перешкоди, на все те лихо, яке народ виніс, да, все одно в народі воля жива. Що все одно, не дивлячись на те, що, ну, там, і з мовою робили, і з освітою робили, і з душевністю робили, і з традицією, з майстрами робили, все одно в людей залишається доступ, вони цю волю відчувають, вони лишаються живими людьми і з душею, і з усіма силами. Це значить, що в них є доступ і до волі, і до слави, і до різних-різних сил, да, які їх можуть їм допомагати і їх берегти. Тобто, ну, це такий парадокс. Люди бережуть тонкі сили, тонкі світи, і тонкі світи починають берегти людей. Це така прям, ну, дуже гарна річ. От. Ну, і там те, що ти, да, і те, що ти кажеш, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, да, то я думаю, що це просто окрема річ.
Стосовно свободи.
Це якраз те, що вже волі не стосується, стосується свободи. Ну, тобто, тому що народ український, він не тільки вольний, а він ще й свободолюбивий. І якщо ти любиш свободу, да, то ти можеш за здатність обирати, ну, якісь вибори зробити. Тобто, от що я хочу сказати, що зберігати свободу – це зберігати здатність вибрати. І якщо, наприклад, ну, за що дуже не любили українців в таборах радянських, да, за те, що вони були нескорені. От робили всі умови, там голодом робили, били їх, да, та ви тільки станьте на коліна і все, все пройде. Ну, тільки, тільки станьте на коліна і все. Але ж ми той народ, якого сила ніким подолана ще не була. Да? І от українці такі, вони свободолюбиві, а може вперті, а може якісь ще, ну, не зрозуміло, але, ну, тобто, я маю на увазі, не зрозуміло, хто конкретно, але в цілому, да, тобто от людина завжди, і коли цінує свободу, в неї має бути можливість вибору. І вибір завжди є. Наприклад, померти в катуваннях або зламатися. Людина, коли вона розуміє, що якщо вона піде за катуваннями, то буде одне, спочатку на коліно, потім ну, там, валяйся в гівні, потім вбий товариша, вона вже, ну, має якесь передбачення, вже розуміє, до чого це призведе, і що один раз ти віддасиш можливість обирати іншій людині, ну, за себе, що, ну, ти будеш вже скорений і за тебе вже будуть вирішувати завжди, що тобі робити, ти будеш вже як раб, який тільки виконує волю хазяїв. І от щоб не давати такої можливості, люди обирали, і це вибір свободної людини. Да, тобто, і тут віддати за це і тіло, і душу, ну, тобто, якщо цінності такі є, да, то це такий вибір. Як кажуть у сучасному світі, така екзистенція українського народу. Він так проявляється, цей народ, що віддає тіло і душу, ну, саме, що є дороге в людей, це можливість бути втіленим і отримувати досвід в цьому світі. Чому? Тому що без свободи, без наявності цього вибору, да, ну, вже не буде можливості ні волю відчути, ні любов відчути. І вже тоді здатність існувати в цьому вимірі буття, це вже буде не український народ. Розумієш, я думаю, що це якраз з цим пов'язано, що саме наявність свободи і волі – це одні з таких сакральних камінчиків і опор саме українського народу, на якому він базується. І саме їх наявність, вона є як, ну, таким фундаментом для його подальшого існування. Тому це треба вибороти, зберегти, плекати і передавати далі. І саме в таких умовах може вже душа народу розвертатися і нести ті вібрації більш високі, які вже, ну, базуються на таких речах. Уявляєш собі колосальні речі, як можливість обирати в будь-якій ситуації, за будь-яких умов, в мене завжди буде вибір, і ще й не один. Якщо оце така закладена глибина фундаментальна, уявляєш, які там можуть бути побудовані, ну, дійсно такі нові світи, і цивілізації, і глибинні почуття далі. Да? Так, якщо, ну, це саме є такою основою для нашого народу.